Важлива новина. Те, чого ви так чекали. Початок нової ери. Наші вперше застосували крилаті ракети «Фламінго». І це виглядає саме так, як ви хотіли. Ураження застави ФСБ та катерів у Криму біля Армянська справа рук не Нептунів, як одразу почали писати, а саме «Фламінго», які, схоже, довго готували до бойового хрещення. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, ми тут щодня говоримо стисло про головне. Отже, все відбулося 30 серпня на світанку. Відео запусків опублікували у мережі. Видно потрійний пуск. Ракети одна за одною злітають за допомогою твердопаливних прискорювачів і йдуть низько до цілі. Які ж результати? Супутникові знімки Копернікус підтвердили, головна будівля прикордонної застави ФСБ знищена, поруч вигоріла територія. Астра написала, що це був удар Нептунів, але джерела у військових виправили – це Фламінго. І це ключовий момент, бо якщо Нептун уже став легендою після крейсеру «Москва», то Фламінго – новий гравець, який тільки починає свою історію. За даними РосЗМІ, пошкоджені 6 катерів на повітряній подушці і один військовий загинув. Візуально підтверджені щонайменше 4, 3 великі А-25ПС і один менший Хивус-10. Це ті самі катери, якими ФСБ ганяє по мілководдю Північного Криму, прикидаючи десанти та патрулі. Тобто мінус транспорт, мінус мобільність, мінус можливість швидко кидати групи на потрібний напрям. Схоже, усі три ракети долетіли. Одна влучила у будівлю, інша вибухнула поруч з катерами, третю, ймовірно, підбили, але навіть вона впала близько. Це показує одразу декілька речей. Перше, ракета реально працює. Друге, точність ще можна відшліфувати, але для перших бойових пусків результат чудовий. Ну і третє, у росіян тепер новий головний біль, бо вони не знають, скільки таких фламінго ми маємо і де вони з'являться наступного разу. До речі, удар був частиною комбінованої атаки по Криму. Тоді ж у Сімферополі згоріли гелікоптери Мі-8 та Мі-24. Тобто це не випадковий постріл, а цілеспрямована робота по інфраструктурі ворога. І головне – це сигнал. Якщо вчора росіяни боялися Нептуна, то сьогодні у нас вже цілий зоопарк. Ну клас! Воно літає, воно влучає і буде літати далі. Чекаємо новин. Все буде добре. До завтра.